У Кам'янському відбулася міжконфесійна молитва за Україну, організована Християнською духовною радою міста. Захід був присвячений Національному дню молитви за Україну та об'єднав представників православних, католицьких і протестантських конфесій, міську владу та громадськість.
Приємно бачити, що в нашому молитовному будинку церква Суламіта сьогодні ми зібрані всі представники конфесій та деномінацій нашого міста, і це дуже багато про що говорить. Бо коли місто об'єднане в дусі, тоді ми маємо надію. Молитва – це зброя.
Сьогодні у нас особливий день, Національний день молитви за Україну. І я справді дуже радію, що ми всі разом зібралися, всі християнські конфесії цього міста, так, щоб спільно помолитися. Особливо радію, що з нами присутній міський голова Андрій Леонідович. Також вітаю депутатів міської ради, так, тут присутніх, і голова родин загиблих воїнів.
Проведення таких спільних заходів відіграє важливу роль у духовному житті громади, сприяючи єдності між представниками різних конфесій. Спільна молитва та підтримка одне одного допомагають людям знаходити сили у складні часи та зберігати віру та надію.
Сьогодні третя річниця повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю, в нашу країну. Сьогодні ми згадуємо всіх, хто загинув за нашу свободу і незалежність. Я хочу подякувати всім, хто долучається сьогодні до нашої молитви за наших захисників, за нашу країну, за керівництво нашої країни, за волонтерів, за всіх, хто допомагає фронту, за те, щоб наша країна перемогла. Тому що Бог з нами, тому що правда з нами.